Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ще один ноутбук у нас з'являється в продажу. Це з цієї вдалої лінійки Legion п'ять сімнадцять E M H нуль п'ять. Для тих людей, хто знається на цих маркуваннях, одразу стає зрозуміло те, що це машина на процесори Intel. Тут наразі десяте покоління Intel ай сім з відеокартою джі ті екс шістнадцять шістдесят йдуть ці машини у Lenovo. Модель має сімнадцятидюймовий екран з частотою оновлення сто сорок чотири герци, з кольоровим охопленням дев'яносто шість відсотків ес ар джі бі, тобто підвищеним. Майже бачите, вся кольорова палітра в системі. Тобто одразу інтегрально так можна сказати, що це чудова машина для тих людей, кому треба працювати, наприклад, за своїм робочим місцем. Ну, можливо, навіть перевозити його з собою, він хоча і сімнадцятидюймовий, але не має там якоїсь занадто великої ваги. Працювати з якимись програмами, де потрібен великий екран. Ну, до речі, гратись на, на великому екрані значно, як на мене, зручніше. Але чому я так кажу? Тому що, ну, відеокарта шістнадцять шістдесят – це середній сегмент, тому, скажімо, для тих, хто буде цікавитись ноутбуком саме тільки для ігор, він, можливо, забажає якусь відеокарту більш потужну. А ось для тих людей, кому треба, щоб ноутбук працював стабільно, був потужний, не перегрівався, тобто був такий впевнений, надійний середняк, при тому, скажімо, з цим процесором десятого покоління не можна сказати, що це машина середньої потужності, це потужна машина. Можна буде дуже зручно працювати з будь-якими програмами, як я сказав, ну і в якийсь час, скажімо, якогось, якоїсь відпустки або відпочинку можна буде ще подивитись якийсь фільм, наприклад, на великому сімнадцятидюймовому екрану з підвищеним кольоровим охопленням, <clears throat> ще й погратися в якісь ігри, ну, скажімо, на середніх налаштуваннях, тобто не, не заганяти їх туди в найвищі, а просто, скажімо, для себе спокійно погратись на середніх, як я сказав, налаштуваннях. Давайте перейдемо тепер до... Ну, до речі, ще цей ноутбук має відмінний стан. Тобто я зараз це, це все продемонструю. Він, скоріш за все, вийшов з ладу у людини, яка не встигла ним багато покористуватись. Це, до речі, по батареї буде видно. Переходимо до детальних характеристик. Так, процесор, як я сказав, ай сім десяте покоління. Більш детальні характеристики будуть у нас за посиланням в описі у нас на сайті. Там будуть ці ж скріншоти і так далі. Тобто все це можна буде передивитись, побачити там, до речі, і вартість на цей ноутбук. Десяте покоління процесорів повноцінних Intel ай сім десять сімсот п'ятдесят H.
З вбудованою в процесор, звісно, відеокартою Intel U H D та дискретною, як я сказав, джі ті екс шістнадцять шістдесят Ti. Це я відношу до середнього рівня, тому що все ж, хоча відеокарта має і сто дев'яносто два біта шину та шість гігабайт відеопам'яті ді ді ар шість, є, звісно, більш потужні відеокарти серії ар ті екс, наприклад, двадцять сімдесят, тридцятої серії, ну навіть та ж сама тридцять шістдесят буде суттєво потужніша за цю відеокарту, тому це ми відносимо до середнього рівня. Ну, проте, скажімо, в цій відеокарті сам чіп, кристал, він достатньо великий, що дозволяє йому нормально охолоджуватись завдяки радіатору. Ну, тобто є нормальна теплопередача від відеочіпа до радіатора, через це він сильно не перегрівається. Так, з тих конфігурацій, які в цьому ноутбуці ще цікаво, це у нас оперативна пам'ять. Сюди встановлено дві планки по вісім, щоб вже, скажімо, зробити конфігурацію цього ноутбука трошки із якимось запасом. Тобто можна буде, звісно, здешевити його вартість. Ми можемо дістати звідси одну планку на вісім, але я не бачу зараз сенсу, тому що краще все ж таки, щоб планки було дві, це буде шістнадцять гігабайт комфортного обсягу оперативної пам'яті, буде додаткові п'ятнадцять відсотків продуктивності за рахунок двохканального режиму. І крім того, бачите, в цьому ноутбуці встановлений, по-перше, великої все ж таки ємності, ну, в порівнянні з тим, як звичайно продаються, це терабайтний диск, дев'ятсот п'ятдесят чотири гігабайти реального обсягу. Це в нас Samsung, як бачимо, це ще й швидкий диск, тому що в цьому ноутбуці є можливість, в ньому за заводом встановлені радіатори на диски ес ес ді, тобто ці диски нормально можуть в цьому ноутбуці охолоджуватись. Тому одразу поставили сюди диск швидкий, щоб, ну, не було вузьким місцем саме пропускна здатність інтерфейса дисків пі сі ай Express ем два ен ві ем і, як завжди це в нас. Бачимо, що диск відпрацював всього лише тридцять шість днів, за цей час там трошки менше тринадцяти терабайт записав, має сто відсотків на дев'яносто дев'ять швидкодія здоров'я. Тобто диск в чудовому стані знаходиться, диск швидкий, диск великий, пам'яті комфортний обсяг, повноцінний процесор ай сім десять сімсот п'ятдесят, відеокарта середній рівень, але дискретна і досить потужна. А тепер щодо батареї хочу продемонструвати, що має вона всього лише десять циклів заряду-розряду, ну тобто, це, щоб ви розуміли, скільки е, часу встигли покористуватись ноутбуком. Має всього лише три відсотки зносу. Ну, до речі, це така статистичної похибки знос, він може навіть за декілька циклів заряджання-розряджання зникнути. А, так, переходимо, ну давайте по матриці, як я сказав, Full ейч ді, сто сорок чотири герци, дев'яносто шість охоплення, про це відсотків вісімсот до одного, це в нас стандартний контраст, не підвищений. ей ейч ві ей ця матриця, немає вона ніяких дефектів по зображенню. Давайте я зараз це продемонструю одразу, щоб не було зайвих запитань.
Бо матриця велика, коли цим ноутбуком якось некоректно користуються, притискають його верхню частину, ну, тобто стискають сам ноутбук, таким чином можуть виявляти, ну, з'являтися або потертості від клавіатури, або якісь плями продавлені, тобто треба користуватись ноутбуком обережно. Все ж таки кришка матриці там пластикова, матриця сама дуже тендітна, вона безкорпусна, немає ніякого підсилювача в самій матриці. Ну, тобто бачимо, стан чудовий, ніяких проблем, ніяких дефектів на екрані немає. Користуватись буде зручно та приємно. А, так, в ноутбуці є веб-камера для тих людей, кому це для роботи знову ж таки буде потрібно, Zoom там чи ще щось. Для тих людей, які мають якісь думки щодо того, що за ними можуть спостерігати, є ось такий простий, але дуже дієвий захист. Є ось така, ну, заслонка, можна її назвати, яка, бачите, перекриває веб-камеру фізично. Тобто, ну, не треба клеїти тут ніяких е- пластирей або якоїсь ізоленти і так далі. Тобто тут все зроблено, як на мене, просто ідеально. Ну, неможливо було б, як на мене, придумати, як це зробити краще. Ну і веб-камера розташована в верхній частині, це вірно, тому що коли ви работаєте, працюєте за ноутбуком, камера на вас дивиться з того ракурсу, який є більш нормальним. В нижній частині, коли вона знаходиться, все ж таки це таке специфічне місце, де вона знаходиться. <clears throat> Тепер давайте до стану. Стан, ну, як я сказав, майже ідеальний. Нема навіть потертостей на кутах. Ну, ось хіба що такі маленькі-маленькі вм'ятинки. Клавіатура не має жодних слідів використання, навіть потертостей, не кажучи вже про щось інше. До речі, одразу до підсвічування, немає тут великої кількості налаштувань, перемикається ось такою комбінацією клавіш, вимкнено, слабенька яскравість та найбільша яскравість, тобто три режими. Ну, ноутбук для роботи, не для розваг, не для того, щоб хизуватись десь. Ось так виглядає кришка. Чудово, як на мене. Ну, звісно, є від використання маленькі якісь чи середнього розміру якісь подряпини, але ну, загалом можна побачити. Для людей, які розбираються в стані ноутбука, це зрозуміло, що це чудовий стан. Давайте тепер до портів. Порти також, як на мене, вони в цьому ноутбуці, як і завжди я кажу про легіони, один з найкращих, як на мене, набор портів, що діловій людині для роботи це буде чудово. Боковий видув гарячого повітря, до речі, він є і з правої сторони, і ззаду там ще два виводи гарячого повітря відведення. І це чудово, бо ноутбук охолоджується чудово. ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісний. Є в нас далі три з половиною дюйми для підключення навушників. Далі з цієї сторони в нас ще один порт ю ес бі високошвидкісний, ес ді card reader, А, це Nova Button, це такий от отвір для натискання внутрішньої кнопки для налаштувань біоса. Ну, тобто це навряд чи вам буде потрібно, якщо ви будете просто їм користуватись. Індикатор увімкнення, все інше в нас на задній частині, що для, ну, як на мене, це чудово. Порти на задній частині ви підключили, ви нічого не бачите цих, е, дротів, вони вам не заважають. Ось ці два отвори для відведення гарячого повітря, які є. Е, так, далі в нас це, е, під'єднання замку, ну, щоб можна було зафіксувати ноутбук, щоб його не вкрали. Далі повноцінна мережа LAN, ю ес бі Type-C, звичайний порт. Ще два порти в нас ідуть ю ес бі два нуль три нуль, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора і роз'єм для підключення зарядки. Зарядка тут йде Square Pin, а, така Lenovo, звичайна. Блок живлення, звісно, в комплекті оригінальний, блок живлення відповідної потужності, який має бути з цим ноутбуком, для того, щоб він працював без будь-яких проблем. двісті тридцять ват, Lenovo, все оригінальне. А, так, ну давайте по відеокарті, знову ж таки, якщо когось буде цікавити якісь папуги, які вона показує, щоб не було потім зайвих запитань у коментарях. Дивитись, як завжди, будемо ка пе у джі пі ю зет. А, так, навантаження будемо давати в роздільній здатності Full ейч ді. Все у нас швиденько. джі ті екс шістнадцять шістдесят, бачимо, близько ста сімдесяти кадрів є в секунду. Температура повільно буде, е, зростати, тому що, ну, не дуже гаряча відеокарта, система охолодження чудова. А, далі по цифрах бачимо частоти. Так, ми будемо дивитись максимальну температуру, максимальну потужність по, е, відеосистемі, максимальну потужність по відеочіпу. Ну, наче все. А, бачимо вісімдесят ват по, е, потужності відеосистеми, майже п'ятдесят ват по відеочіпу. Ну і температура зростає повільно шістдесят чотири градуси, в навантаженні вона буде пли-, приблизно десь сімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь. Тобто це дуже холодний ноутбук. А, працює він без перегрівів. Тож, е, ось такий ноутбук. Е, продемонстрував я вам підсвічування, дані за відеокартою, стан, наче все. Е, ось такий ноутбук Lenovo Legion п'ять сімнадцять і ем ейч нуль п'ять на десятому поколінні повноцінного процесору з джі ті екс шістнадцять шістдесят середнього рівня сто дев'яносто два біта, шість гігабайт відеопам'яті, з великим диском на один терабайт, швидким Samsung, з двома планками по вісім гігабайт, тобто шістнадцять гігабайт комфорт ді ді ар чотири в двохканальному режимі, з батареєю майже без зносу. Час роботи від батареї ви зможете побачити в нас на сайті. Якщо я не помиляюсь, десь приблизно там до, ну, чи дві з половиною, чи три години. Тобто все ж таки ноутбук не можна сказати, що він там дуже довго працює від батареї, тому що, ну, скажімо, за моїми спостереженнями, все ж таки вбудоване відео в процесори Ryzen з цим відео ноутбуки працюють довше, ніж з вбудованим відео в процесори Intel. Воно все ж таки більше споживає енергії, як на мене. Але в будь-якому разі ноутбук великий, призначений більше для роботи, наприклад, на робочому місці на столі, ну або може перевозити з одного робочого місця на інше. А це означає, що, скоріш за все, завжди буде можливість підключити двісті двадцять вольт до блока живлення, працювати від блока живлення. Завжди рекомендуємо працювати від нього. Це буде вам зберігати батарею, а також підвищить частоти ноутбука до тих максимальних, при яких він буде працювати швидко. Тому краще працювати від блока, ну і таким чином, звісно, скажімо, ну, не буде ніякої різниці, який час ноутбук може працювати від батареї. Хоча, навіть незважаючи на те, що він ігровий, і в такій конфігурації, яку я описав, час автономної роботи все ж таки нормальний, так, якщо будуть якісь завдання, їх можна буде вирішити навіть без блока живлення. Всі запитання щодо цього ноутбука ви можете поставити за цим номером телефону, який, до речі, буде і в описі до цього відео, в месенджерах Viber та WhatsApp. Зручніше всього там відповідати текстом, фото або відео. Всі додаткові вопроси, запитання щодо доставки, щодо гарантії і все інше в нас розглянути в іншому відео, яке в нас на сайті буде наступним в описі за цим. Посилання на це відео також буде і в описі до цього відео, тобто ви зможете подивитись, цим ознайомитись. А я наразі дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.